Вітаю, я Антон Даньків. Проходжу третю битву кампанії громадянської війни. Що там далі? Виперти повстанців з древньої крепості на цій ледяній планеті. Беремо суперсолдата. Темний штурмовик. З реактивним ранцем. Ну, правда, він не літає, тільки дуже сильно скаче. Блін, мені вже капець. Та мені, та мені і так капець уже, по суті. Або ні. Ну, підходьте, сволочі повстанські, підходьте. Повстанські звір'йо. Хто кого? Я вже, признаюся, думав, що мені хана. Сволочі. У мене була числова перевага, та вона ще зберігається, на щастя, поки що. В цій грі все надто відносно. Щоб говорити по-нормальному про будь-яку числову перевагу. До речі, темні штурмовики являються не зовсім людьми. Це клони-кіборги, які на процентів так сімдесят складаються з металу. По тій же схемі, що й Дарт Вейдер. Ну, Дарта Вейдера то прийшлося, ну, по інвалідності, так сказати, прокачатися, а їх насильно. Суміш досвіду ветерана і потужності робота, яка, варто признатися, себе не виправдала. Більша частина темних штурмовиків загинули не в бою, а від самоубійства. Не могли змиритися бути майже машинами. Так що цей проект накрився. Коли імперія змогла поповнювати армію за рахунок масової мобілізації, потреба в таких ветеранах відпала.
Ну і все. Хоча багато темних штурмовиків переж... пережило громадянську війну і служили імперії після підписання мирного договору з повстанцями. Ой, тобто з новою республікою. Хоча тоді вже був як осколок імперії, но офіційно то себе називали імперією. Та й вони вс... <laughs> Це надто складна історія, щоб я її так зразу і просто взяв і переказав, признаюсь. Кому? Ах так. І от що мені ще подобається. Це темні штурмовики не получають урона при, при падінні з висоти. Ну. Чорт. Блін, а я думаю, встиг кинути гранату. Ну ладно. Попробуємо по-іншому. Снайпером. Так. Чорт, ми ще один командний пункт втратили. Числова перевага вже нам навряд чи допоможе. Фух. Так, за тепер... Тепер отжимаємо командний пункт. Так, чим більше командних пунктів, тим більші наші шанси на перемогу. Яких, впрочем, так нема, по суті. Так.
Ну от, віджали новий командний пункт. Знімаємо побільше повстанців і отжимаємо наступний. А я надіявся, що він підірвався на своїй гранаті. Хм, тут турель. А тут мене підірвали. Перевага в нас надто мала. Майте подарочок. Турелі немає. Все-таки снайпером грати лу- е, лучше. Я штурмовика взяв спеціально для того, щоб віджати побільше командних пунктів. Отут числова перевага не сильно працює в нашу користь. Як бачимо. Хоча дозволяє протриматись, причому непогано. Ті контрабандисти вуки такі живучі тварі. Виродки. Нічого. А от для страховочки гранатка. Оу. Хорошо, страховочка себе не оправдала. Як тобі отаке, сволоч повстанська?
Чорт, щось мені підказує, що ми вже конкретно програємо. Що тоді лишиться? По імперському протоколу з криком за, ім... за імперію кинутися на вистріли. Ну, точніше, попутно забираючи за собою побільше повстанців. Ці придурки, напевно, забули. Повстання мають властивість придушуватися. І так, я в курсі, що повстанці виграли, но в ці... Но в цілому ж... То скільки їх тих загинуло? Ну, або хоча б тих, хто їх підтримував, не обов'язково воював разом з ними. Ну, задати от четвертий фільм «Знищення Альдерана». Якщо вірити Вікі два мільярда... Вікі Зоряних війн, два мільярда трупів. Уявляєте? Ще й за один вистріл. І то так... Я читав новелізацію четвертого фільму. Той пристарілий психопат, який командував Зіркою смертю, сказав, що він найде базу повстанців, навіть якщо прийдеться в всьому секторі підривати планети одна за одною. Питання. Який сенс давати таке оружие такому психу? Якщо знищувати галактику постепенно, то рано чи пізно планет не лишиться. Який сенс бути імператором без підданих? Хоча, якщо чесно, знаєш, що я питаюся, імператор же теж, по суті, того. Нехило так з'їхав. Е-е, сволоч. Господи, боже правий, ідіть ви знаєте куди, тварі? Ну, хто кого, так, здивимося на карту. Нас шестеро, а офіційно п'ятеро. Так що, по суті, не обов'язково їм вже вбивати всіх. Одного достатньо лишити живим. А от в них якраз два. Ну, ну, давайте, йдіть сюди, сволочі, я щас вас повбиваю. Отлично.
Охотиться на цього засранця вже немає сенсу. Но все-таки я завжди притримувався в воєнному плані ідеї. Чим більше вор... що ворогів треба знищувати по максимальному. Нанести їм найбільші втрати якомога. До перемоги. Якщо програєш, тим більше забрати з собою побільше ворогів. Так, су. Ну де ти пов... Я не понял. Вис... Оце називається ножом в спину. Ну а я тут, ну це ж не пейдей. Не крикнеш, кинь пушку. В три, в три фрази. Підніми руки, кинь пушку, вдягни наручники на себе. Ну, неплохо. Шкода, що в нашій команді є предатель. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!